Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось такі міні-лінзи в цоколі аш сім. Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Ось це міні-лінза, ось так вона виглядає. Розміри вони мають як штатні галогенові лампочки, тобто стануть вони у вас без проблем. Корпус лампочки металевий. І подивимося, що зазначено від виробника на коробці. три з половиною тисяч люмінів а, яскравість лампочки однієї, шість з половиною тисяч кельвінів колір світла, дев'ять шістдесят вольт вони працюють, тобто вони працюють як на легкових авто, так і на вантажних авто. Та потужність однієї лампочки тридцять п'ять ват. Добре, тоді зараз протестуємо їх на вулиці, і ви побачите, як вони світять. Дивіться, ось це в нас на огляді міні-лінза цоколя аш сім, і ось так вона працює на ближньому світлі. Тобто цю лінзу можна використовувати як на ближнє світло, так і на дальнє світло. Але в дальньому світлі я сенсу не бачу, тому що ви можете поставити звичайні леди. Ми можемо побачити колір світла приблизно шість тисяч кельвінів. Ось так вона включається, та по довжині вона досягає приблизно на п'ятдесят метрів вперед. Якось так. Засліплювати зустрічну смугу з ними ви сто відсотків не будете. І ось так вона працює на стіну в довжині від мене три метри. Тобто, і ось так вона працює знизу. Дуже яскрава лампочка за свої гроші та компактна. Тобто ви її зможете поставити без ніяких проблем. Тобто ось так вона працює вперед, п'ятдесят метрів вона досягає, та ось так вона працює на стіну. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібне якісне світло на ваше авто, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.